Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, я нещодавно для вас робив випуск про російського десантника Павела Філатьєва, який пошкодував про те, що він пішов воювати проти України, але усе одно казав, що українці у війні також винні.
Ну а для чего нам Украина? Ну просто для чего? Вот, наверное, я сейчас умру. А за что? Да не знаю. Но я бы хотел сказать, что Украина и украинский народ тоже виноват в этом.
Так ось оцей окупант забоявся, що його на Росії можуть заарештувати за його слова, і втік звідти до Франції.
Целый месяц я, по сути, находился в бегах, много чего произошло за это время. Полицию пока я еще не нашел, чтобы просить у них политического убежища.
Він навіть показово послав Путіна на три літери, порвав свої документи та злив їх до унітазу.
Паспорт российский.
Сподіваюсь, тепер Антон Геращенко не буде тягнути його до Києва на якусь прес-конференцію, як він вже робив у випадку із пропагандисткою Овсянніковою, тому що, щоби цей окупант не казав, як би він зараз не посипав собі голову попелом, факт лишається фактом. Він брав участь у агресії проти України, а значить, він обов'язково має відповісти. Хоча зараз і просить політичного притулку у Франції. А взагалі останнім часом якось окупанти усе частіше почали давати інтерв'ю та навіть зізнавались у вчиненні злочинів.
Признаюсь во всех преступлениях, которые я совершил в Андреевке, о расстреле гражданского населения, об обворовывании гражданского населения, об изъятии у них телефонов.
Що, на мою думку, вказує на повну деморалізацію російської армії, яка далі буде тільки зростати. І це для нас насправді хороші новини. Хочу вам сьогодні показати і ще одного такого окупанта, який пішов вбивати українців, а тепер не розуміє, навіщо він туди пішов.
А чё воюем-то? Всего ничего. Бессмысленно, мне кажется, как-то.
Проте спочатку, друзі, ви підпишіться на мій канал, тому що я знаю, що підписаний тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, і це неправильно. А ще залиште будь-який коментар під цим відео та натисніть до нього лайк, щоби цей випуск набрав більше переглядів. Окупант, із яким я хочу вас сьогодні познайомити, живе як типовий росіянин у якомусь свинарнику.
Все бурьяном заросло, сколько лет там стоит.
Сам він із Бурятії, і його син поїхав воювати проти України. Традиційно з історією про те, що він начебто просто був на навчаннях.
Говорит, что на учения поехали из Белоруссии, совместные учения.
Ну і власне він поїхав на навчання та навчився помирати в Україні.
Когда погиб?
27 февраля, говорят. Только 22 исполнилось 1 февраля.
Ще тоді батько загиблого окупанта почав підозрювати, що, схоже, російська влада росіян дурить, що казали, що потерь нет, а його син загинув.
С нашей стороны, говорит, потерь нету.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем.
Ну, кому верить?
Але його це тоді не засмутило. Його не засмутив і факт війни проти України. Єдине, що йому не подобалось, це те, що відправили вбивати українців усіх підряд, а не спеціально навчених російських солдатів.
Шойгу, Путин, как, чем они думали-то? Они же знали, что это назревает. Могли бы подготовить там войска такие уже.
Проте він просто не розуміє, це і є ті самі навчені російські солдати, навчені дуже швидко помирати завдяки Збройним силам України. І про рівень підготовки російських загарбників дуже добре каже фрагмент із цього ж відео, де на кладовищі солдат просто от під час прощання із черговим загиблим загарбником навчають користуватись автоматами.
Вот так делается. Оружие к осмотру вот так представляется.
А так то це, звісно ж, та сама друга армія світу, певно, тільки із кінця. І після того, як син цього загарбника загинув, він вирішив також піти на війну вбивати українців.
Но мы зашли в Попасную, что успели. Потом Камышеваха.
На жаль, він вижив, проте не вижило дуже багато його побратимів. Вони усі подохли. І окупант дивується, чому ж так відбувається? Чому це помирають ті, хто прийшли вбивати?
Вообще, что там происходит? Почему так в легкую ложат наших ребят-то?
Але тут же він знаходить відповідь. Він каже, що насправді не існує ніякої російської армії, тут можна тільки погодитись, є лише збіговисько воєнних злочинців, і командири у них дуже погані.
Я так понимаю, у нас армии-то нет. Командиров мы там вообще, считай, не видели там. Иди туда, сами не знаю куда.
Тому абсолютно не дивно, що денацифікація російської армії на території України відбувається успішно і чітко за графіком. Російські нацисти мруть в Україні у великій кількості.
Сколько вот сейчас у нас погибших?
С нашей стороны.
Станом на сьогодні Збройні сили України покращили аж 47 тисяч російських загарбників, і скоро буде 50 тисяч, друзі. І це при тому, що ми то іще по-справжньому нічого не починали.
А чё воюем-то? Всего ничего.
Все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Бессмысленно, мне кажется, как-то.
Коротше, зажурився окупант. Він то думав, що їде на побєдную війну, що він поїде собі постріляє в українців і усе буде гаразд, а приїхав, і його побратими почали масово вмирати. Як неочікувано.
А сейчас мы друг с другом воюем. Ну какое это дело?
Подібні настрої у російській армії тільки зростають. Ось іще один фрагмент про те, як друг загиблого російського окупанта каже, що сам окупант, попри те, що воював проти України, не розумів, за що насправді він воює.
Но он говорит, это не наша война. Я, говорит, вообще не понимаю, как такое могло произойти, и ни в коем случае нельзя верить слепо всему, что говорят командиры.
Тому маю відзначити, що відбувається не тільки денацифікація російської армії, а й деморалізація, що грає нам, українцям, тільки на руку. Притому Збройні сили України здійснюють деморалізацію росіян навіть тоді, коли вони їх не вбивають, а просто за рахунок кращого забезпечення.
Из-под пачки, из-под сигареты он входит этот дождевик. Он вытащил его, его и ночник не берет. А у нас такой балахон.
Наші воїни краще забезпечені за російських загарбників, зокрема і завдяки українським волонтерам. Якраз учора я отримав чергову велику партію коптерів для Збройних сил України. Вони вже розлітаються на фронт. Тому, друзі, якщо хочете допомогти нашій армії, якщо що, є усі необхідні реквізити в описі до цього відео. Підтримуйте наше військо, щоб воно вбивало іще більше російських загарбників і щоби ті, які іще лишаться живими, побільше нили.
Но у них-то там и ночники есть, и все.
Жартую, російські солдати, які їздять в Україну, живими не лишаться. Ну хіба що окрім тих, які потраплять у полон. А взагалі, оцьому батькові окупанта, який сам також став окупантом, іще дуже пощастило. Він, напевно, зможе за загиблого свого сина купити ту саму грабовую ладу.
Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище.
Проте й це поки що не точно, тому що він живе окремо зі своєю дружиною, вони наче як розлучені, а це означає, що може іще початись дуже цікава та смішна історія із поділом грошей за загиблого сина. Таке у росіян трапляється регулярно.
Ну, доверенность будет аннулирована, все.
Пап, аннулировай, ради бога, можешь хоть сейчас езжать и аннулировать.
Так, это все, больше папа меня с этого момента не называет.
Все.
Те деньги, которые она сняла, чтобы вернула, и все.
Хоча і це при умові, що ці гроші російська влада іще буде давати, тому що і це також, друзі, не точно, можуть їх просто взяти і кинути. А взагалі деморалізація відбувається зараз не тільки у лавах російських військовослужбовців, також і цивільні чомусь починають журитись і шукати бомбосховища.
Нам тоже сюда может прилететь. Скажите, пожалуйста, а ключи от бомбоубежища у вас находятся?
Проте цілком очікувано російській владі плювати на життя самих росіян. І вони кажуть, що росіяни ніякого доступу до бомбосховищ не отримають. Нехай ловлять снаряди та ракети своїми тілами.
Мягко выражаясь, послали подальше. Не ваше дело. Почему тайну делают сейчас для собственного населения, я не понимаю.
Чим довше триває повномасштабна війна, тим більше російські солдати та цивільні стають деморалізованими, тому що вони то чекали, що їх в Україні будуть зустрічати із квітами, але квіти тепер тільки на їхніх могилах. Вони сподівалися взяти Київ за 2 дні, але протягом останнього місяця ніяк ніде не можуть просунутись вперед. І далі ситуація у них буде тільки гіршою. Але ми із вами, друзі, не можемо сподіватись тільки на фактор деморалізації всередині російського суспільства. Ми із вами можемо сподіватись тільки на наші збройні сили. Тому я вам, як завжди, нагадую, підтримуйте українське військо, допомагайте нашій армії, щоби ще більше російських окупантів ставали хорошими, а ті, яким пощастить вижити, нили і деморалізовували інших росіян іще більше.